А от прорив був взагалі в лікуванні коронарних судин, це, звісно, реваскуляризація. І якщо при гострому коронарному синдромі стентування взагалі не викликає ніяких питань, тобто ми повинні розкрити судину і дати кровообіг, то при стабільній стенокардії питання є, чи треба її всім робити. І раніше дуже широко це робили. Чуть який стеноз знайшли, зразу стент. І от, колеги, я загострюю вашу увагу на дослідженні ішемії. Це дуже велике дослідження, воно фінансувалося Національним інститутом охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки. десять років на нього було витрачено і сто мільйонів доларів. Що ж тут зробили? Взяли хворих з скаргами на типову стенокардію, напруги. Наявність ішемії підтвердили навантажувальним тестом, що дійсно вона є. Далі їм зробили ангіографію і побачили, що є та чи інша ступінь стенозування коронарних артерій, і їх розподілили на дві групи. Одна група отримувала те, що ми зараз називаємо оптимальна медикаментозна терапія, а інша група отримувала таку саму терапію, плюс на додаток їм робили стентування. І далі за ними спостерігали. Що ж з'ясувалось, колеги? Нема принципової різниці. Дивіться, п'ять років спостереження і будь-які кінцеві точки, кардіоваскулярна смерть, гострий інфаркт, госпіталізація з приводу нестабільної стенокардії, тобто гострого коронарного синдрому. От нема різниці. Ну там перші шість місяців дещо трошки краще тенденція, що краще стан хворих, яким була інвазивне втручання, а далі в наступні роки це знижується і вже починає переважати тактика консервативного лікування. Одним словом, нема різниці. От. І, колеги, це мало дуже великий резонанс, зокрема, у двадцять третьому році в Сполучених Штатах це обговорювалося і було констатовано, що в клініках Сполучених Штатів з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік було встановлено більше ніж двадцять дев'ять тисяч непотрібних коронарних стентів, по одному кожні сім хвилин. Це мова йде про хворих на стабільну стенокардію. І державна програма медичного страхування Medicare Сполучених Штатів за це сплатила два і чотири мільярда доларів. І це без урахування ще приватних клінік, які теж робили е, те стентування. Тобто така проблема. Ну, а ви ж запитаєте, а що ж нікому не треба робити при стабільній стенокардії? Ні, колеги, треба, але це повинно бути за суворими показами. І насамперед мова йде про хворих, у яких є ураження основного стовбура лівої коронарної артерії суттєво, проксимальний стеноз передньої низхідної артерії, двох-трьохсудинні ураження з суттєвими стенозами при наявності